Не забуваємо про те, що не можна говорити «я злий», бо тоді ти носиш образ самого злого. Він злий. А ти можеш прийняти зло, впустити зло. Зло може тебе взяти, но ти не згоджуєшся зі злом, бо ти розумієш, що ти стаєш рабом диявола і стаєш його інструментом його волі, душогубця. Тому різниця, коли ти кажеш, що я злий, ти вже даєш собі ім'я, що ти належиш до злих. Що твоя природа вже, ти говориш як природу. А коли кажеш, що зло мене взяло, чи зло впустив, по немочі, по своїй схильності до того зла, це інше питання. Другим акцентом не можна сказати «я злий і я добро», чи добрий. Добрий тільки Господь. Ти можеш сказати, вибираєш або впускаєш добро в себе і стаєш інструментом добра, або пускаєш в себе зло і стаєш інструментом зла. Все. А якщо ти інструментом, то ти кажеш: «Хай святиться Твоє добро, ім'я Твоє через мене». Ну, якщо впускаєш зло, ти теж кажеш: «Хай святиться Твоє зло через мене». <laughs> І не усвідомлюєш, і не усвідомлюєш, що ти вже не маєш своєї волі, а маєш волю ворога свого, і стаєш інструментом його волі, душогубцем своєї душі і того, кого ти любиш. Це страшно. Тому прийти до духовного життя і це все осмислювати, і це заставляти, усвідомлювати, чекай-но, що та думка несе, я мушу осмислити. Значення тої думки я маю осмислити, бо я, думаючи, ніколи не думаю. Я думаю, но не усвідомляю, що думаю. І тому не раз чую на Західній Україні, коли проклинають батьки дітей словами: «Хай тебе шлях трафить».
А що воно означає?
Що означає, хай тебе вб'ють по дорозі.
Шлях трафи.
Це не шлях, а шляк, каже.
Хто шлях, хто шлях, бо я по-різному чув.
Шлях.
Та ну,
Шлях траф.
Шлях.
Але то правильно шлях, бо Ну, ніби щоб ти не дійшов чи не.
Шлях. Ну так.
Ну,
І це прокляття. А потім, коли гине ця дитина, ти кусаєш локті. А це ж твоє прокляття. Не думаючи, це війшло в традицію навіть. Це безумство батьків. І діти переймають і так своїм дітям переговорюють. Це безумство.
Але вони просто не розуміють суті, вони ж не розуміють суті.
Тому роздумуй над тим, що думаєш.
Що говориш?
Мусиш ти є людина розумна. І тому вмій завжди бути відповідальний за те, що думаєш, бо це відповідальність за душу і відносини твоєї душі до ближніх. Не забувай про ці речі.
А ще такий вислів: "Хай тебе Бог поб'є".
<laughs>
Покарає.
Ну, це просто вислів.
Недобрі ці речі, недобрі, ти не маєш права цього. Бог не можна цього взагалі говорити. Тут нічого з любов'ю немає. Нічого з милосердям немає. Якщо ви помните, як два брати підійшли до Ісуса, і його не прийняли одні самаряни. Хай зараз зійде, ми попросимо, щоб вогонь на тих людей зійшов і спалив. Ви не знаєте, якого ви духа. Вдумайтеся, ви не знаєте, який дух з вас зараз говорить. Якого духа? Душогубця ви зараз, убивці свого життя і своєї родини. Не забувай. Тому бодрствуйте постійно, бо сатана може підсунути тобі таку думку логічну і правильну, що це буде прокляттям на все життя.
А ще таке питання, ви через цю війну люди звертаються до Бога, щоб Господь покарав
ворогів.
Ворогів.
Я вам говорю зараз як християнин, а не як люди. Не як світ говорить, а як Христос. Ми від Христа маємо вчитися. Що страшніше? Прокляття, яке ти впускаєш в себе, чи це не є прокляття проти себе самого найперше? Чи ти не стаєшся одержимим злом прокляття? Найперш страшніше це прокляття проти вічної душі, проти самого Бога. Проклинаєш ти Бога прокляттям своєї душі. Бо що ти робиш своїй душі, ти робиш Богу.
Тому біймося всякого, навіть осудження біймося в собі до ближніх. А я вже не говорю за прокляття. Це ще страшніше.
А гріх оцей, що затримання заробітної плати, вдіві сиріт обіда і
Це там, де нема любові. Це все є егоїзм.
прохання до Бога про помсту, отак якось воно.
Так, проти неба, так, до неба, помста до неба. Тут йдеться, що нема нічого з любов'ю. Нічого нема з милосердям. Тобто нема нічого з Духом Божим. Якщо в тих словах є Дух Божий, є любов, є милосердя.
Ні, а навіщо це в катехизмовій частині розписано?
То Боже.
Ще раз поясню, там правильно розписано, поясню чому. Помста проти неба, це проти Бога, проти любові, те, якщо ти затримаєш заробітну плату. Там так пише.
Ну так, затримаєш.
Так, значить, ти маєш ставити користь ближнього. А ти затримав, якщо це по твоїй вині, ти маєш гріх перед Богом відносно ближнього. Тут є правильно. Тут все правильно.
Я все рівно розумію.
Згідно катехеза, тут правильно.
Помста.
Помста не твоя помста.
Це ж ні, Божа помста, так.
Бог допустить тобі за це, за що посієш, те будеш жати.
Ти й пожнеш, так.
Я наведу такий простий
А я думала, що ця людина молиться до Бога про те, щоб Господь покарав за те, що зарплату не дав.
Ні, ні, це перекручене мислення.
Угу.
Це зовсім перекручене мислення.
Ну, то так воно, бачите.
Так, зовсім перекручене мислення. От. Один чоловік стояв біля бензозаправки, тут його там щось вона вибухнула чи ще щось. І його зловили на гарячому, його посадили в тюрму. Потім знайшли того, хто це зробив, його виписали. Він каже, починали його перепрошувати. Він каже, не перепрошуйте. Це Бог мене, не ви посадили, це Бог мене посадив, бо я колись втік від такої ситуації. Зробивши втік, то Бог мене надігнав, здогнав і тут все одно мені дав задуматися, щоб я покаявся з того, що було. Бо що посіяв тоді, він зрозумів, ще й подякував за те, що його забрали, посадили.
То й він зрозумів.
Він проаналізував, що ж це за де я провинився, що ти мене допустив мені це.
А як от батьки не можуть справитись з дитиною і кажуть, що ж це за дитина, це якесь чортеня. От можна хіба таке говорити в очі дитині?
Це батьки нічого не мають з християнським вихованням, розумінням. Тобто за кожне слово дадуть відповідь на страшному суді, бо вони сіють це все майбуття своїм родині, своїм дітям. Що посіяти, потім від дітей пожнеш.
А ще таке питання. А як у нас тут внук пищить, як порося, і ми навіть у вайбері постараємося включити там, де показати, як порося пищить. Чи це є теж так не можна, чи це є просто як
Ну, це як на жарт, нічого таке.
Жарт.
Це ж жарт.
Ні, так ще можна, ще я ще більш-менш згідний.
Це жартувати ж так можна, правда?
Ще більш згідний.
Бо ж дійсно вже ми говоримо, що Марко каже, ти пищиш як свиня. Каже, нас каже, такі діти.
Ну, батьки не можуть обзивати дитину, що ти
Ви не назвали його свиням?
Як?
А як свиня піщиш? І показав, як свиня піщить.
А ні, але теж буває, говорить, ти що, свиня, що ти пищиш?
Ну, то трошки вже трошки, так, трошки вже не так, так.
Не можна, так? Ну, бачите, як треба.